Привіт! Всім вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Coding Interview University. Сьогодні ми зануримося у світ підготовки до технічних інтерв'ю з репозиторієм, який по праву можна назвати справжнім університетом для майбутніх інженерів програмного забезпечення. Його назва говорить сама за себе: Coding Interview University. Це не просто список матеріалів, а детальний багатомісячний план навчання, створений для того, щоб ви стали висококласним Software Development Engineer. Уявіть, що хтось пройшов шлях від нульового знання до роботи в Amazon і задокументував кожен крок. Саме це й зробив творець Coding Interview University. Спочатку це був короткий список, але він перетворився на масштабний ресурс, що охоплює всі необхідні аспекти комп'ютерних наук. Цей репозиторій – це ваш персональний навігатор у світі алгоритмів, структур даних та системного дизайну. Що ж робить цей проект таким унікальним і шалено популярним? Він не просто збирає посилання, він пропонує структуру та шлях. Документ README починається з особистої історії успіху автора, який, дотримуючись цього плану, отримав роботу в Amazon. Це потужна мотивація і доказ ефективності. Більше того, репозиторій адаптований для міжнародної аудиторії, маючи переклади на безліч мов і навіть більше перекладів у процесі створення. Це свідчить про його глобальне визнання та активну спільноту. Цей ресурс буде надзвичайно корисним для широкого кола IT-спеціалістів і тих, хто прагне ними стати. Якщо ви мрієте працювати в таких гігантах, як Amazon, Facebook, Google чи Microsoft, цей план допоможе вам опанувати необхідні технічні знання. Якщо у вас немає комп'ютерної освіти, але є базовий досвід кодування, Coding Interview University стане вашим самовчителем, заощадивши роки навчання. Ключові функції цього університету вражають: комплексний навчальний план. Від основ алгоритмічної складності Big O до складних структур даних, таких як дерева та хеш-таблиці, а також сортування та графічні алгоритми. Практичний підхід. Акцент на написанні коду на дошці, розумінні тимчасової та просторової складності, а не лише на теорії. Рекомендації щодо мов. Поради щодо вибору мови програмування для інтерв'ю C++, Java, Python та ресурси для її вивчення. Цінні поради, секції про типові помилки, використання флеш-карток для запам'ятовування, а також важливість практики кодування паралельно з навчанням. Підготовка до інтерв'ю, посібники з оновлення резюме, пошуку роботи та підготовки до поведінкових питань. Системний дизайн – окремий дуже детальний розділ для кандидатів із досвідом від 4 років, що охоплює масштабованість, розподілені системи та архітектуру. Додаткові знання. Опціональні теми, такі як компілятори, багатопоточність, безпека, теорія інформації та навіть основи Unix-інструментів, що роблять з вас всесторонньо розвиненого інженера. Coding Interview University – це ваш особистий ментор, який не дозволить вам загубитися в океані інформації.
Він дає чіткий маршрут, перевірений досвідом, та необхідні інструменти для досягнення успіху у вашій кар'єрі програмного інженера. Цей репозиторій – це справжній золотий стандарт для тих, хто серйозно ставиться до технічних інтерв'ю і прагне до досконалості в комп'ютерних науках. Не забудьте підписатися на наш канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити наступні цікаві огляди та розібратися у всіх тонкощах програмування разом з нами.